Зіграно останні матчі дві тисячі п'ятнадцятого року у одеському турнірі першого раунду Української баскетбольної студентської ліги. Змагання у групі «Чорне море» будуть продовжені вже після зимових канікул. Отже, наразі ми можемо визначити, з якими почуттями команди-учасниці будуть зустрічати новий рік. п'ятнадцятого грудня у спорткомплексі Одеського національного морського університету відбулись дві гри, які внесли додаткову ясність у турнірні таблиці чоловічих та жіночих команд групи «Чорне море». Зрозуміло, що з особливим захопленням усі чекали протистояння дівчат з морського та педагогічного університетів. Основу команди водників складають гравці ОНМУ «Вімар», учасника жіночої ліги чемпіонату України. За педагогічний університет виступають кілька діючих та колишніх гравців срібного призеру національної першості команди «Інтерхім» з ДЮСШОР імені Бориса Літвака. Зокрема, ми побачили на майданчику двох учасниць Балтійської ліги – Христину Карп та Юлію Мусієнко. Досвіду суперниць дівчата з Водного протиставили зіграність та азарт. А лідером команди ОНМУ, як завжди, виступила досвідчена Анастасія Усова. Першу половину гри виграла команда з педагогічного тридцять шість тридцять один, але після великої перерви господарки майданчику перехопили ініціативу та після третьої чверті рахунок був нічийним сорок три сорок три. У дуже напруженій кінцівці зустрічі нерви виявились міцнішими у підопічних Леоніда Парвадова, які зуміли вирвати перемогу з рахунком п'ятдесят дев'ять п'ятдесят шість. Після дівчат на майданчик ОНМУ вийшли команди тих же вишів, але вже складені з хлопців, студентів морського та педагогічного університетів. Тут серйозної боротьби не вийшло. Щоправда, одеське Ем Ю або англійською Marine University після двох чвертей вигравав не дуже багато тридцять один двадцять вісім, але надалі червоні дияволи з ОНМУ значно додали обертів та виграли цілком переконливо сімдесят два сорок два.
Мы сыграли уже практически весь женский турнир, поскольку было семь женских команд, мы сыграли все шесть игр. Выиграли сегодня у пединститута, в котором достаточно сильные игроки есть. Есть два игрока Интерхима, и мы все-таки сумели их победить в отсутствие даже нашего одного основного игрока, Ани Подоляки. Вот. Так что я полностью доволен, так сказать, участием нашей женской команды в этом. И также доволен участием мужской команды, поскольку мы сейчас в лидерах, не проиграв ни одного матча, мы, э, я так понимаю, с нулем потерянных очков. Мы, я думаю, идем на первом месте. У нас осталось дальше сыграть еще с Политехом и с Высшей мореходкой. Ну и будем дальше посмотреть. А уже зональная, так сказать, восьмерка команд, полуфинал, будет играться где-то в марте, в конце марта. Надеемся, что мы все-таки сумеем этот полуфинал забрать к нам в Одессу и будем ставить задачу попадания В основной финал, который пройдет в конце апреля в Киеве.
Как вам в целом нравится сама идея проведения студенческой лиги, всеукраинского такого турнира?
В целом она мне нравится, потому что здесь действительно играют практически только одни студенты. Ну, кто из них, так сказать, является членами каких-то команд Суперлиги, высшей лиги и так далее, и так далее, это, это само собой, но идея, в принципе, правильная, и она вполне, так сказать, реализуема. Насколько я знаю, где-то порядка мужских, порядка ста команд играет по всей Украине в четырех регионах. И я думаю, что это правильно. Недаром же существует э, такая, такая пословица, что от массовости всегда мы идем к мастерству. Я думаю, что многие студенты, которые тренируются и играют с командами более сильными, с более сильными игроками, они все равно все чему-то учатся. И, соответственно, будет какое-то движение вперед. Оно не может быть мгновенным и быстрым, но думаю, что движение вперед, развитие эта лига должна получить.
У той же день, п'ятнадцятого грудня, відбулась ще одна гра чоловічого турніру, у якій студенти Політехнічного університету виграли у команди Будівельної академії з рахунком шістдесят три п'ятдесят сім. Напередодні новорічних свят та зимових канікул турнірну таблицю групи «Чорне море» у змаганні чоловічих команд очолюють студенти з Морського університету, які виграли усі сім проведених зустрічей. По одній поразці наразі мають команди Політехнічного університету, Морської академії та Аграрного університету. У дівчат дві команди вже завершили свої виступи у груповому турнірі першого раунду студентської ліги. Команда ОНМУ, яка виграла усі шість матчів, достроково виборола перше місце, адже усі інші учасники мають щонайменше по одній поразці. Дівчата з економічного університету також провели шість зустрічей, але виграли лише раз. Найбільш вірогідними претендентами на місця у першій трійці залишаються команди педагогічного університету та будівельної академії, які наразі програли тільки по разу. Змагання у групі «Чорне море» Української студентської ліги будуть продовжені після того, як у одеських вишах будуть поновлені заняття у весняному семестрі. Орієнтовно це відбудеться наприкінці лютого чи на початку березня.